В такому положенні батарея не знімається, то й насправді не працює перфоратором. Получається, не видно, я подумав, блін, шляпа. А дорого ти ціну бачив, за що там платити? Землю красить сонце, а людину праця.
Started out so small. We drank and then we talked.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді безщітковий акумуляторний перфоратор від торгової марки Ronix.
To hurt. Here's what I've been thinking. Here's what I would do. When two people are sinking, you should get them out the pool. Here's what I've been thinking.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. І хочу, друзі, вам сказати дуже хорошу новину, тому що торгова марка Ronix на свою продукцію уже дає 3 роки гарантії. І за це реально жирний лайк. Пробіжимося швидко по характеристикам. Відразу хочу сказати, що цей перфоратор працює від універсальної акумуляторної лінійки торгової марки Ronix. Оберти від 0 до 4500 обертів у хвилину, вага 2 кг 15 грам, енергія удара 2,2 джоуля. Удар йде тут від 0 до 4500 ударів у хвилину, оберти від 0 до 1400 обертів у хвилину. Поставляється даний перфоратор, як ви бачите, в пластиковому кейсі, в комплекті дві акумуляторні батареї та зарядний пристрій. Покажу, як виглядають батареї. Хочу сказати, що кожна з батарей має індикатор заряду батареї. Також, як бачите, всі логотипи не наклеєні, а прям вилиті на пластик. І у нижній частині, як бачите, також гравіровка, це не наклейка. Це все, друзі, говорить за підхід до фірми. Як бачите, в батареї є спеціальні отвори для охолодження. І я вам скажу від своєї практики, такі батареї, які мають отвори для охолодження, ці батареї менше перегріваються і скоріше охолоджуються. Тут, як бачите, також є отвори, щоб гаряче повітря виходило. І плюс сама по собі батарея у нижній частині має повністю прогумований корпус. Ось так виглядає зарядний пристрій, він іде слайдерного типу, є можливість пристрій повішати на стінку і також є відстань між отворами, щоб ви не заморочувались. Сам по собі пристрій має 22 вольта і 2,2 ампера. Як бачите, в кейсі достатньо місця, можна без проблем якісь там пару мінімальних сфер положити. Також сюди без проблем влазить лопатка, набор біт, рулетка, викрутка і плоскогубці. Все це діло закривається з трудом, але закрити можна і без проблем транспортувати. Так, як завжди, мій запатентований тест 90 кг. Ну, я прям сильно по ньому пригаю спеціально. Як бачите, кейс Ronix завжди робить хороший.
Ну що ж, тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний перфоратор в руках, ну а тим більше ним покористуватись. Вага даного перфоратора з акумуляторною батареєю становить 2 кг 778 грам. Покажу, як виглядає основна ручка. Все, що йде в чорному кольорі, це все йде прогумований корпус і також прогумована задня частина корпуса. І відразу, друзі, кажу, що гума хороша і не лущиться, і просто так від корпуса її не віддерти. Також дуже добре, що є місце під петлю чи під карабін, тобто якщо працюєте на висоті, щось можна сюди приколібити. Кажу, як виглядає додаткова ручка. Як бачите, має таку круглу накатку, щоб не ламалась. І саме головне, що ця ручка також іде прогумована спеціальною такою перфорацією. Як бачите, безпосередньо на ручці розташована лінійка для заміру глибини, і якщо не потрібно, її можна зняти. Поясню для тих людей, хто каже, а незручно знімати акумуляторну батарею, тому що тут ручка. Друзі, я вам говорю як майстер, ніхто отак перфоратором не працює. Якщо перфоратором працюють з додатковою ручкою, то по-любому, як мінімум, ручку повертають отак, на бік, тому що так більш природніший хват і так зручніше працювати. Тобто, якщо ви так працюєте, без проблем акумуляторна батарея легенько знімається. Той, хто говорить, що в такому положенні батарея не знімається, той насправді не працює перфоратором, тому що реально отак незручно працювати. Тобто хват виходить взагалі неприродній. Тут або ось так працюється, або знімається ручка і тримається ось так перфоратор. От тоді виходить зручніше. До речі, покажу, як реалізований корпус. Бачите, має спеціальну ергономічну ручку. Ці моменти зроблені для потолочних отворів. Якщо ви берете ось такий хват і безпосередньо мізинцем можете нажимати. І виходить, перфоратор ось так лягає на руку, і це як продовження руки. І також можна працювати в горизонтальних, як продовження руки, не важко його тримати, перфоратор не важкий і нормально лежить в руці. Знаєте, я от подивився, що тут є індикатор заряду батареї, і коли його вдіваєте, його, виходить, не видно. Я подумав, блін, шляпа, як дивитися ж на розряд акумулятора. Все дуже просто. Бачите, на самому безпосередньо також є індикатор заряду батареї в 4 положення.
Упс, усім моє вітання! З вами ваша асистентка і, звичайно, ми на Є-каталог. Сьогодні ми з вами у пошуку моїх улюблених перфораторів. Інколи мені здається, що мужчини купляють перфоратор, щоб хоч іноді сверлив він, а не його. <laughs> Отож, вернемося до пошуку. Я думаю, кількість перфораторів на Є-каталог говорить сама за себе, тому давайте щось обирати. Хочу вам нагадати, що справа на сторінці є дуже дотошний фільтр, де можемо обрати режими роботи, патрон, а скільки тут функцій і можливостей, а можливо вам на подарунок, тоді тут можна обрати комплектацію. Що ж, давайте оглянемо цей перфоратор ще на огляді. У виробниках обираємо Ronix, ну і тут все очевидно, як завжди, мінімальна і максимальна вартість, фото з різних ракурсів, а можливо у вас вже є акумулятори і вам потрібен сам перфоратор, тоді обираємо без акумулятора і знову все як на долоні.
А нижче можемо обрати по вартості або ж по магазину, якому довіряємо. Отож, друзі, хто любить посверлити, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео, нехай щастить.
Так, друзі, скажу, що в тому перфораторі є 4 режими, один з них не робочий, зараз поясню. Це режим буріння, буріння з ударом. Третій режим, ось цей, він створений для повороту лопатки під потрібним вам кутом чи любого оснащення, тобто кут виставили і перемкнули на режим довбання, тобто 4 режими в цьому перфораторі. Так, давайте глянемо, як працює підсвітка, чи б'є вона безпосередньо на сверло. Ну, як бачите, підсвітка класно і чітко б'є на сверло і видно всю робочу зону. І відразу я вам покажу таку фішку, де я ніде не зустрічав. Як бачите, корпус тут частково металевий. Це є такий радіатор охолодження, безпосередньо він відводить тепло від плати. Якщо плата у вас сильно гріється, оце є радіатор. От. За це реально Ronix жирний лайк. Патрон в цьому перфораторі SDS+, тобто без проблем вставляється сюди сверла, не треба відводити юбку патрона. Взяли, просто защолкнули, щоб зняти, відвели юбку патрона і знімаєте дуже легко і просто. Друзі, для тих, хто перший раз дивиться мій канал і перший раз побачив Ronix, скажу, що Ronix – це німецька торгова марка. Звичайно, що безпосередньо вона робиться на китайських фабриках, але контроль якості, як завжди, відслідковується, тому що поставляється в 90 країн світу, також і в Європейський Союз, а самі знаєте, що там норми зовсім інші. І я вам, друзі, тут нічого не нахвалюю, тому що сам користуюся компресором Ronix і я дуже ним задоволений. Ну що ж, друзі, хорош трандіти, давайте вже його будемо тестувати. Для початку перевіримо насправді, скільки тут є обертів. Ну, як вказав виробник, майже 1400 обертів. Якщо бути дотошним, 1350. Покажу відразу, як працює індикатор заряду батареї. І дуже зручно, що він не зразу тухне, тобто ви нажали легенько кнопку і ви можете бачити, який рівень заряду у вас ще в батареї. Ну що, давайте тепер перевіримо, як він працює в роботі, з якими бурами справляється, і також перевіримо, який в нього удар. Ну і звичайно, ось ці окуляри я міняю на нормальні робочі, тому що в цих безпечніше. Так, давайте спочатку перевіримо буром 8 мм по червоній цеглі. Хочу подивитися разом з вами, яка м'якість іде удару. Ну, як бачите, удар м'який, тільки при виході з цегли розкололась цегла, тобто на початку нормально цегла трималась. Ставив бур 8 мм.
Тобто, як бачите, вісьмеркою навіть лайтовіше просверлив. Хочу сказати, що на такі перфоратори не треба давити. Якщо ви будете на них давити, ви будете заглушати удар. Такі перфоратори просто треба направляти, і він сам робить свою роботу. Так, давайте тепер міцнішу цеглу посверлим. Бур 12 мм. На easy. Так, піднімаємо ставки. Бур 16 мм. І тепер бур 18 мм. І тепер давайте попробуємо режим штробіння. В принципі, і нормально штробить. Якщо десь там в кирпичу, в такому неармованому бетоні, то якусь трубу невеличку можна зробити. Але це враховуючи цей момент, що це є суто такий бурільний перфоратор для бурів, але, як бачите, режим удару в нього йде як допоміжний. Ну, що є, то є. І за це жирний лайк. Так, друзі, давайте спочатку перевірю на бурі 6 мм. Як бачите, тут я позначив ізолентою. Це на 20% десь більше, ніж звичайний дюбель, тому що, ну, більше, ніж під дюбель, практично ніхто не засверлює, тому я буду робити ось такі отвори більше, ніж під дюбель. Так, друзі, зробив 25 отворів. Показувало тільки що, що одного ділення нема, але поки я підніс до камери, то показує, що всі ділення. Давайте глянемо на батареї. Батарея також показує, що всі ділення є. Ну і погнали далі. Ось цей радіатор вже стає тепленький, тобто відчутно, як через цей радіатор відводиться тепло.
Друзі, зробив 50 отворів. На перфораторі показує, що два ділення немає. Половину він сів. І на батареї показує тільки, що одного ділення нема. Як вам така продуктивність? Бур 6 мм. Так, 72 отвори. Показує одне ділення на перфораторові. І на батареї також показує одне ділення. Зараз трішки віддихнемо, попробуємо, чи допрацює. Друзі, але я вам хочу показати, що це армований бетон з гранітною крошкою. Тут є арматура, як бачите, скільки тут граніту йде. Ну, перфораторові важко, ну і він під це не розрахований, він більш розрахований там в цеглі посверлити, ну де-не-де в бетоні. Ну, як на мене, це просто гіперрезультат. Все йде в захист, тобто 73 отвори. Так, поставив другу акумуляторну батарею. Як бачите, повний заряд, і буду тестувати на бурі 8 мм. Тут також зробив більше на 20%, ніж на дюбель. Погнали! Друзі, просверлив 50 отворів. Показує, що одного ділення нема. Тут що в нас показує на батареї? Батарея показує, що два ділення залишилось. Погнали далі.
Everybody, move your body.
Друзі, я дуже здивований, тому що буром 8 мм я так само просверлив 72 отвори, він же йде в захист, не буду його мучити. Ну, як на мене, результат вражаючий, тому що на двох акумуляторних батареях можна просверлити 140 отворів, і це в бетоні, в армованому ще совдеповському бетоні з гранітною крошкою. Так, друзі, пробую рукою цей радіатор, він реально тепленький, зараз вам покажу різницю. Ось тут, наприклад, де корпус 28-27 градусів, а сам радіатор, як бачите, 34, 30 градусів, 35, тобто свою роботу він робить. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Так, хочу відразу показати, що юбка патрона, як бачите, має металеву шайбу, щоб безпосередньо сам пластик не ламався. Оснащення тут фіксується на один шарик, але то нічого страшного нема, тому що всі прямі перфоратори фіксують оснащення на шарик. Цього достатньо хватає, так як тут невелика енергія удару. Відповідно, бочкові вони вже фіксують на два шарики. Так, покажу дотошно, як все виглядає. По-перше, є своя ванна для змазки. Як бачите, в корпусі ось тут іде гумова проставка, щоб змазка наружу не витікала. І виходить, що тут є своя ванна для змазки. Весь механізм, як ви бачите, все йде в змазці. Промвал у нас стоїть на підшипнику, на кульковому підшипнику. Дуже схожа механіка, як в Bosch 226, ось стоїть п'яний підшипник, безпосередньо видно пістон. І саме головне, що мені подобається, що ця вся механіка ще додатково прикручується безпосередньо до корпусу. Бачите, так як я казав, це йде потужний радіатор охолодження. Ось тут стоїть плата, залита компаундом, контакти на кнопку йдуть з'ємні, стоять два конденсатора. Конденсатори йдуть на 470 мікрофарад. І хочу звернути вашу увагу, що всі провода в місцях з'єднання на термоусадці, плюс, як бачите, додатково провода зафіксовані хомутами і маленькі провода також акуратно складені в термоусадки. До кнопки всі контакти зафіксовані на герметик, ну ж, звичайно, це перфоратор, щоб від вібрації нічого не відійшло. І основні контакти припаяні. Кнопка йде брендова з запасом на 36 вольт від торгової марки Jian. Покажу, як виглядають катушки. Нормально вкладені, видно лак між катушками. І, як бачите, підшипник стоїть від торгової марки C&U, пилозахищений під номером 626.
Покажу, як виглядає плата. Мені в прошлих оглядах писали, що тут взагалі нічого на платі нема, а насправді всі елементи, бачите, йдуть ось тут під платою. Тут видно дорожки, що це все діло припаяне, але зроблено все акуратно, як бачите, не наляписто. Плюс хочу відмітити, що елементи йдуть якісні від торгової марки Quixin. Як бачите, елементи 18650, кожен з елементів має 2000 мАч, тобто їх тут є 10, вони спарені, значить все правдиво, 4 Ах акумулятор. І також покажу, що простору достатньо між банками, це також зроблено для охолодження. Покажу, як виглядає зарядний пристрій. Точно такий схожий, як був в шуруповерті. Є радіатори охолодження, дросель, але як бачите, всі ці елементи зафіксовані на компаунд. Це зроблено для того, щоб при падінні нічого не відпаялося. І також хочу показати, що там, де плата, де всі важливі елементи припаяні, є спеціальний діелектричний матеріал. Це зроблено для того, щоб зі зворотньої сторони не попав ніякий мусор і не замкнув вам плату. І, як бачите, Ronix до цього моменту також підходить відповідально. Друзі, я завжди говорю, малі справи починаються з великих. Як бачите, ось тут стоять такі силіконові демпфери. Це для контактів, тобто контактна група впирається сюди і вона амортизує на тих силіконових демпферах ось з одної сторони корпусу і з другої сторони корпусу, бачите, ось тут всередині є також такий силіконовий демпфер.
Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. А в підсумку мені реально є що сказати, тому що коли я тестую різний інструмент Ronix, я в коментарях читаю: а, дорого, ти ціну бачив, за що там платити? Друзі, да, згідний, трішки дорого, але враховуючи той момент, що Ronix вже дають 3 роки гарантії, плюс враховуючи, що якість трошки краще, ніж звичайного бюджетника. Тобто ви самі побачили, як Ronix підходить до свого інструменту, тут логотипи навіть не приклеєні, а все вилито. І претензій тут немає, ви самі побачили, продуктивність нормальна. Акумуляторна батарея теж не ноунейм, не підвальна, від торгової марки Quixin. Дуже сподобалося, що в комплекті зразу йдуть дві акумуляторні батареї. До речі, хто не знав, Ronix також продає тушки. Ось, наприклад, в кого є акумулятор з двома 4 амперними батареями, можна купити тушку болгарку і вже працювати з тими батареями. Він не важкий, легенький. Справляється з бурами навіть 18 мм, тобто на ті об'єкти, де немає світла, зі своїми задачами він справиться. І мені не стидно його рекомендувати навіть на такі невеличкі шабашки, там встановлення камер, якоїсь проводки встановлення, тому що зі своїми задачами він реально справиться на 5 з плюсом.